Сейчас я дам Кенду Хох.
Так, традиционно начинайте, потом по сути, потом подойдем. Шановні колеги, вибачте за невелику затримку, ми все ж таки розпочинаємо спільний брифінг міністра аграрної політики та продовольства України Олексія Павленка та голови Державного агентства рибного господарства України пана Ярема Коваліва.
Угу.
Тема нашого брифінгу – це реформування органів рибохорони. В Україні з'явиться рибний патруль. Спочатку Олексій Михайлович в загальних рисах розкаже про хід реформи, а після цього голова агентства розкаже більш детальніше і відповість на ваші запитання. Олексій Михайлович, прошу.
Всім доброго дня. Я пропоную традиційний формат. Ми сьогодні зараз дамо інформацію максимально про реформу, я вважаю, революційну реформу в рибної галузі. Потім, якщо є бажання, можемо пройтись по всіх питаннях, тому що сьогодні ви чули, відбулася, я також вважаю, що у нас реальна історична новина. Ми відкрили ринок Китаю по молоку. Я можу дати потім більше інформації, детальніше, в тому числі підприємства, які є зараз всіх 18, що отримали зараз дозвіл на входження в китайський ринок. І інші там питання, що можемо там пройтися, там жнива, як воно проходить, що проходить. Тому зараз фокус саме на рибоохорону. Значить, перша сама головна тема, що в Україні з'явиться рибний патруль. Ми багато можемо зараз спілкуватися, наскільки непросто змінювати систему, можна скільки завгодно змінювати людей, але якщо система сама не буде змінена, то це приводить до таких результатів. Майже в кожній області, де я їжджу, спілкуюся, існує проблема, що змінюючи рибінспекторів, все рівно залишається та чи інша проблема, що сама система роботи, підходи, вони залишаються ті ж самі. Тому сьогодні Кабмін, значить, ми винесли на Кабмін 11 постанов щодо рибної галузі. От, в тому числі дві з яких це теж перше це ефективний нагляд та контроль, і друге це нові правила рибальства, нові підходи до аквакультури, нові підходи до промислового вилову, тобто два окремих блоки: блок реформування і блок робочих питань. Значить, хочу сказати, що дані пропозиції, ініціативи, які були зараз запропоновані і підтримані Кабміном, вони в тому числі були запропоновані і підтримані таким агентством, як ФАО, це Організація Об'єднаних Націй, тому що також вона приймала участь в розробленні тих чи інших пропозицій. Окремо працювала група спільна з Єврокомісією, USAID, от, Світовий банк, IFC. І я дуже вдячний всім експертам, які приймали участь протягом цього всього часу, тому що окрема концепція в рамках програми діяльності уряду, в рамках розвитку Агро Украина 2020, що були також зараз запропоновані Єврокомісії, дані всі пропозиції вони були в тому числі. Тому я хочу зараз передати слово, Єфрем Іванович, коротко, будь ласка, тоді по основним тезам.
Угу.
Потім я додам і перейдемо саме до питання і відповіді, по суті, по питанню реформи рибоохорони рибної галузі. Прошу вас.
Угу. Ну, Що стосується нашої рибоохорони, всі знають, всі, хто стикався з рибалкою, про те, що наша рибоохорона, на жаль, не працює. Результат видний на кожній водоймі, де ми можемо спостерігати браконьєрство. Дуже часто ми чуємо, що люди жаліються, те, що річки перегороджені просто сітками. Це все означає, що належним чином існуюча система не працює. Цьому є багато причин. Перше за все, зупинюся на двох. Да? Це низька заробітня плата. Зараз заробітня плата простого інспектора 1500 гривень. Наступне – це жахливе матеріально-технічне забезпечення. У мене тут є яскраві ілюстрації, як зараз у нас виглядає наш флот. На картинці видно, да, це судно, напевно, 60-х років, проржавіле, яке, ну, вже тут стоїть на березі. Да? І в нас таких більшість суден, які використовуються рибінспекцією для виконання своїх зобов'язань. От, ну, є ще одна ілюстрація, як виглядають уже менш, ну, це маломірне судно, яке використовується для контролю виходу на воду. Паралельно ми зразу показуємо на картинці, до чого ми прагнемо дійти. До нових сучасних економічних суден, які можуть і забезпечити і швидкість необхідну, так, і не витрачають стільки пального, тому що я здивувався, у нас, ну, такий <laughs> досить цікавий, напевно, буде для вас факт. Ми є правоохоронним органом рибінспекції, і у нас є зброя. У нас деякі зразки зброї вироблені в 19 столітті. Їх пора в музей здавати, а не використовувати для того, щоб здійснювати належним чином охорону і контроль. Наступне, дуже важливий факт, так, те, що зараз на органи рибоохорони частину паливно-мастильних матеріалів виділяються настільки мізерні суми, що деякі рибінспекції в місяць отримують 20 літрів, великі рибінспекції 100 літрів. Ну, щоб порахувати на всіх інспекторів, там будь-яку область візьмемо, да, там десь 100 літрів і певна кількість інспекторів, ми рахували, що їм вистачить цього палива для того, щоб один раз на місяць годину проїздити на човні. Звичайно, що це все не забезпечує можливість виконувати свої функції. Маленька зарплата сприяє корупції, матеріально-технічне забезпечення жахливе сприяє теж корупції, тому що для того, щоб вийти на воду, наші інспектори ловлять рибу, продають її або збирають гроші з інспекторів, заправляють і нібито показують, дають якісь показники. Все це можна тільки змінивши, це все можна змінити тільки провівши структурну комплексну реформу органів рибоохорони. Тому сьогодні було винесено на розгляд Кабінету міністрів пропозиція щодо ліквідації діючих органів та створення нового рибного патруля. В новий орган ми хочемо набирати працівників виключно на конкурсних засадах, провести їх навчання, після цього атестацію, і тільки нові чесні працівники почнуть працювати в новій рибінспекції. Ми очікуємо, що з нового року, з 1 січня 2016 року, така рибінспекція запрацює. Пілотний проект <clears throat> щодо запровадження, щодо набору працівників і забезпечення їх новими човнами, новими сучасними засобами, які включають в себе дрони для контролю водних поверхонь, прибори нічного бачення, нові біноклі і так далі, і так далі. Ми розпочнемо цей проект з Києва і з Київської області. І в подальшому почнемо набирати нових людей також в інших регіонах. Загалом планується близько 800 тисяч людей набрати на всю Україну нових рибінспекторів. Тому, користуючись нагодою, в тому числі вже офіційно можу запросити людей, які хочуть працювати в нових органах рибоохорони, як тільки вони почують про те, що відбір розпочався, звертатися. Забезпечимо відкритий набір людей, забезпечимо те, щоб старі кадри, які були помічені в корупції, не попали в нові органи. Важливо, що ми активно співпрацюємо з міжнародними організаціями для того, щоб знайти необхідні кошти і фінансування для забезпечення наших нового рибного патруля належним матеріально-технічним забезпеченням. І сподіваємося також на підтримку і уряду. Важливо ще сказати, що зарплату підвищену не 1500 гривень, а 4-6 тисяч гривень ми зможемо забезпечити за рахунок внутрішньої оптимізації, за рахунок того, що ми відмовимося від частини адміністративного управлінського персоналу і кошти, які направлялися колись на оплату їх праці, перенаправимо на оплату праці нових інспекторів. Також це один великий блок першочергових реформ. Наступний великий блок, він стосується дерегуляції, він стосується спрощення діяльності і підвищення інвестиційної привабливості нашої галузі. Уже сьогодні винесено на розгляд уряду ряд нормативних документів, які, ну, наприклад, так, два нормативних документи, вони дозволять нарешті в Україні дозволять підприємцям займатися марикультурою. Що таке марикультура? Це розведення риби на наших морях. До цього часу не можна було цього робити, хоча в нас є великий хороший потенціал. Ми зможемо розводити не тільки традиційні види риб, але ті риби, які зараз імпортуються, як, наприклад, там, дорада, сібас і так далі. Наступне, ми сьогодні запроваджуємо дуже велику хорошу реформу, вона стосується квот.
Сподіваємося, що якщо буде схвалений відповідний нормативний документ урядом, то з сьогоднішнього дня замість того, для того, щоб попасти на водойму і здійснювати промисловий лов, не треба було до нас звертатися 5 разів. Ми запроваджуємо один єдиний дозвіл. Цей дозвіл видається не на рік, а на 5 років. Це значно спрощує діяльність для наших промисловиків, робить її більш прозорою і забирає ті фактори, які сприяли корупції. Якщо тобі треба було 5 разів прийти до працівника Держрибінспекції, зрозуміло, що 5 разів могла виникнути, знаєте, ситуація, коли треба було здійснювати якісь корупційні дії. Важливо також сказати, що це ті реформи, теж один з важливих факторів, щоб не забути, це те, що ми сьогодні також ініціювали скасування щорічного обов'язкового технічного огляду для суден рибної промисловості. Це значно спростить також діяльність для наших підприємців, для наших промисловиків. Хочу ще зауважити і повідомити про те, що останні дні поширилася інформація про те, що нібито ми запроваджуємо плату за любительський лов. Хочу ще раз офіційно заявити позицію Державного агентства рибного господарства. Дійсно, така ініціатива зараз знаходиться на розгляді. Ця ініціатива надійшла від громадських активістів і організацій громадських, які об'єднують любителів і спортивних рибалок. Це абсолютно європейська практика. Тому цю європейську практику ми вирішили розглянути і максимально широко обговорити з громадськістю. Тому дійсно була озвучена така ініціатива, і зараз ми будемо проводити громадські слухання. Найближче, до речі, відбудеться в суботу в рамках профільної виставки для рибалок, де ця ідея буде обговорена. Але позиція Державного рибного агентства зводиться до того, що поки ми не наведемо лад на наших водоймах, поки там не зникнуть браконьєри, запроваджувати плату для любителів не можна. Тому ні цього року, ні наступного року ніхто не буде забороняти любителям ловити на наших водоймах і тим більше стягувати з них за це плату.
Так, це принципове питання. Угу. Колеги, давайте прошу питання.
Будь ласка, запитання ваше, прошу.
Ксенія Герасимова, телеканал «Україна». От стосовно рибалки платної, власне кажучи, хто буде слідкувати, якщо там вдоль Дніпра навіть скільки у нас рибалок стоїть, там я розумію, що це в майбутньому, але хто буде їздити, хто буде збирати?
Немає не майбутнього, поки немає питання, поки питання не обговорюється взагалі на уряді, була пропозиція від громадських об'єднань і від громадських асоціацій, в тому числі подивитися на європейську практику. Зараз в робочих групах багато ідей є.
Ви знаєте, це одна, і можна сказати, що можна зробити так, як в Європі, але принципова позиція міністерства, принципова позиція рибагентства, поки не наведемо лад, про яку плату можна вести взагалі питання. Потрібно зараз всіх корумпованих рибінспекторів, які, вибачте, величезно всім прекрасно розуміємо. Я не так давно їздив особисто по Дніпру і бачив величезну кількість сіток, в тому числі, які, скажімо, займаються типу промисловим виловом. Тому, хлопці, дівчата, вибачте, потрібно навести лад, перш за все, скажімо, з правилом роботи в рамках промислового і непромислового вилову. А потім після громадських обговорень можна буде, скажімо, там, можливо, там, на 17-20, коли доходи будуть як в Європі, говорити також про європейську практику.
Дякую, будь ласка.
Станіслав Фещук, 1+1. І все-таки тема та сама, пан Ярема. Скажіть, як ви уявляєте собі механізм? От я рибалка, я прокинувся в суботу, взяв спінінг, пішов на Дніпро. Мені спочатку, за вашою ідеєю, там треба в банк зайти, а потім з квитанцією сидіти на березі, інспектора чекати. Чи інспектори по берегу ходитимуть з касовими апаратами?
Ну. Давайте я вам розкажу, як це в Європі виглядає. Ми не говоримо, що це так буде в Україні, ще раз хочемо на цьому наголосити.
Просто я хочу сказати, вибачте, що, знаєте, саме цікаве, що дуже швидко підхопили вчора, я дивився на моніторинг, підхопили російські мас-медіа. Питання, скажімо, вирване з контексту. Скажу ще раз, ніхто не збирається запроваджувати той чи інший механізм. Можна порозказувати, як це робиться в Норвегії, в Сполучених Штатах, в інших країнах. Україна не збирається вводити платну рибалку. То в рамках публічних обговорень також можна запросити журналістів. Там є величезна кількість по айпаду, по телефону. Коли кожна буде айпад і телефон, кожна буде там 3G, можна буде також дивитися, яким це чином можна робити в електронній системі. Є талони, які також, скажімо, окремо купують. Можна сказати, ще там 3-4 варіанти, але Україна не збирається вводити платну рибалку.
Але на слухання ви ж йдете з якимись ідеями, вже, мабуть, механізми
Ми йдемо.
Як воно в Європі хоча б?
продумували.
От у нас є експерт, дивіться, от, наприклад, я скажу, МінАПК у нас працює 170 експертів, 170, в тому числі з Єврокомісії, в тому числі з ФАО, з USAID, Світового банку, от плюс українські експерти. У нас 24 робочі групи, 24. Величезна кількість напрямів, починаючи від харчової безпеки, реформи з держпідприємств, реформа земельна, в тому числі окремо пов'язана з реформуванням рибної галузі. От на цих, скажімо, групах можна, вони повністю відкриті, є дуже різні думки, проговорюються, в тому числі і нашими асоціаціями, і це, відповідно, проходить, скажімо, ті чи інші дебати, і тільки після громадських обговорень далі рух іде той чи інший, вже винес якусь формальну ту чи іншу площину. То можна багато сказати, що можливо в принципі, але питання дуже просте. На даний момент платна рибалка навіть не стоїть на порядку денному. Крапка.
Можна, хай пан експерт, пан Ярема озвучить все-таки, яким уявляє собі механізм. Будь ласка.
Я можу сказати, не так, як ми уявляємо, так, як нам громадські активісти розказували, як це відбувається в Європі, ну і теж ми таку інформацію володіємо. Для чого взагалі, чому в Європі любителі сплачують за любительську рибалку? Тому що вони розуміють, що ці кошти попадають прямо на зариблення цих водойм. Тобто, якщо він якусь рибку виловив, так, то він розуміє, що природний ресурс буде поповнений за рахунок тих коштів, які він заплатить за любительську рибалку. А в Європі є різний досвід. Ну, як правильно сказав пан міністр, це і сплата через смс-повідомлення, і, наприклад, там в Австрії, я знаю, що купують на будь-якій заправці, купують відповідний дозвіл і ліцензію. Так далі, так далі. Ну, зараз дійсно не варто обговорювати ці ідеї, тому що в Європі так прийнято, да, але там зовсім інша ситуація в всіх галузях. Там і вищі соціальні стандарти, там і більше порядку на водоймах. Тому можна про це говорити тільки після того, коли ми забезпечимо порядок на водоймах і забезпечимо прозоре використання коштів, в тому числі, які ми, можливо, колись запровадимо, якщо буде відповідна громадська підтримка.
Дякую, будь ласка.
Голос України. Два запитання. Перше, ну, безперечно, цікава програма, яку ви проголосили реорганізації, слушна, цікава, але, саме кажете, суден немає, катерів немає, пального немає, значить, і всього того, що може бути патрулі використовувати, пусто. От, тим більше, що ви кажете, що грошей у вас дуже катма. От, як ви будете, наскільки це реальна програма, яку ви проголосили, і, допустимо, через скільки приблизно от років ми побачимо патрулів, які патрулюють водою, як вони будуть патрулювати? Це перше питання. Друге питання. Громадські інспектори. Ясна річ, що ви без них нікуди не дінетеся, тому що громадські інспектори бачать, де хто ставить сіті, хто цим займається. На власному прикладі. Я бачу, де поставлені сіті. От я особисто громадський інспектор. Значить, я не маю права навіть своїми колегами на березі піти і зняти ці сіті, по закону це не можна. Починаю дзвонити, значить, інспектору, що ось так, так і так. Чекаю годину, два, чекаю день, ніхто не з'явиться. Тобто, біда в тому, що громадські інспектори самі по собі поки що працюють, а інспектори офіційні працюють самі по собі. Як ви будете перебудовувати систему громадських інспекторів і яка буде співдружність цих двох охоронних, скажімо, громадських і офіційних організацій?
Дуже гарне питання, дякую. Зараз відчувається, що ви рибалкою займались колись, мабуть. Да. Значить, перше стосовно бюджетів, слушне питання, тому що без грошей нічого не буде. Перше. Тому, відповідно, те, що сказав пан голова агентства, те, що перше буде оптимізація зроблена по чисельності, по персоналу, для того, щоб підняти заробітні плати. Але правильно, якщо не зробити нормального технічного оснащення, Ну куди можна виходити? Тому перше, зараз ми сьогодні подали на Кабінет міністрів, Кабінет міністрів проголосував, це виділення додаткових коштів саме на цей рік під цю програму. Починається все з Київської області. На Київську область програма є, кошти виділяються, запускаємо роботу. Плюс ми офіційно звернулися до наших донорів. Такі донори, як ФАО, це всесвітня організація, яка займається сільським господарством і рибним господарством, Організація Об'єднаних Націй, тому що існують спеціальні програми, які даються фондірування, що можна також отримати. Звернулися до USAID, інших наших донорів зробити також з нами цей пілотний проект для того, щоб зробити оснащення. Поставити нормальні лодки, щоб були гроші на паливо, щоб не було цієї корупції. Тому що, знаєте, я також мав розмову з декількома рибінспекторами особисто, і коли вони кажуть, коли ми, вибачте, получаємо 1500 гривень, і у нас нема ні палива, ми не можемо вийти на воду, лодки майже диряві, старі, от, як ми будемо ганятися за браконьєрами, у яких величезне оснащення. У них і лодки нормальні, і сіті є, у них ще і зброї є, скажімо, в більшості випадків, то, звісно ж, під бюджету цього не зробиш. Друге, про громадських інспекторів зараз передам пану голові, але скажу, що, наприклад, один з таких громадських інспекторів був я особисто. Тому що я особисто останні місяці, от пану голову, коли у нас є наради, кажу, що я проїхався по Канівському нашому водосховищу, побачив сітку, от, кажу, що нікого нема поруч, кажу, терміново такі-то координати, їдьте, збирайте. Наступного тижня її немає. От. Тому те ж саме закликаю всіх, хто із своїх друзів, не бути байдужими. Де хтось щось бачить, потрібно казати, говорити. Я переконаний, що потрібно зробити нормальний кол-центр, тому що, наприклад, зараз МінАПК ми створили інформаційний центр. У нас запущений офіційно з 14 вересня повністю відкритий інформаційний центр, куди можна підійти, будь-яке питання задається, реєструється, починаючи від корупційних питань, починаючи від лісного агентства, рибного агентства, будь-які питання, в тому числі там є зараз чіткий регламент, що якщо колись відповідь йшла офіційно міністерством протягом 30 днів, тепер максимальна цифра стоїть 3 доби, а по терміновим питанням має бути негайна реакція. В тому числі відпрацьовані всі, скажімо, питання, кейси, які має бути дуже швидка відповідь. Зовнішні ринки, зовнішні країни, фінансування, бюджетні речі і так далі. Прошу.
Що стосується громадських інспекторів, я хочу сказати, що у нас є дуже хороший досвід в певних регіонах, де навіть без посвідчення громадського інспектора громадськість навела порядок на водоймах, чи, ну, можливо, не повністю навела порядок, але значно покращила ситуацію. Тому без громадської активної участі, звичайно, ми не зможемо позбутися наших браконьєрів і цих браконьєрських сіток. Що стосується офіційного статусу, то зараз ми обговорюємо із громадською радою при агентстві, із громадськими активістами, ми вислуховуємо пропозиції всіх і відкриті для всіх. Наступне, оскільки є певна криза довіри до саме посвідчень громадського інспектора, дуже часто в попередні періоди, це, знаєте, це був такий певний подарунок, певний дозвіл робити все, що завгодно. Да? До мене під'їжджає там перевірка, а я громадський інспектор, не чіпай мене. Тому ми хочемо Також разом із перезавантаженням рибної інспекції, створенням рибного патруля, також і закликати громадськість до того, щоб ті люди, які хочуть бути громадськими активістами, зверталися до нас, ми їм проведемо необхідне навчання, тому що громадський інспектор – це не тільки права, це якісь певні зобов'язання. Це потрібно розуміти, кого ти можеш затримати, що ти повинен після цього робити. Для того, щоб ця система діяла більш ефективно, ми до всіх бажаючих стати громадськими інспекторами запропонуємо пройти необхідне навчання. І зрозуміло, що будуть видані необхідні посвідчення, необхідні повноваження надані для таких людей. Тому що без активної участі і громадян, і громадських інспекторів, і промисловиків, і любителів ми не зможемо самостійно справитися. Тим більше на всю Україну у нас всього лише 1000 людей. Зрозуміло, що тут повинно діяти спільно, об'єднатися, і тоді у нас буде результат, тоді у нас буде риба в водоймах і не буде браконьєрів.
Однозначно не бути байдужими. Це, скажімо, саме головний принцип. Не бути байдужими до того, що відбувається, скажімо, навколо. От. І ми можемо створювати, скажімо, величезну кількість заказників, заповідників, робити ту чи іншу регуляцію, дерегуляцію, але має бути, скажімо, в тому числі громадська активність. Я дуже також вдячний величезна кількість громадських організацій, які небайдуже приймають, скажімо, участі. В даному випадку в процесі реформування ми робили обговорення з декількома громадськими організаціями, які підтримували, скажімо, наші пропозиції. І я переконаний, що будуть також долучатися. Я скажу дуже більше, це питання не тільки, скажімо, нашої рибної галузі, в тому числі і лісової галузі. Я також закликаю керівництво, що я сподіваюся, що ми наступні, скажімо, тижні отримаємо також пропозиції по реформуванню швидкому, і також закликаю громадськість також бути проактивною. Там, де є незаконні вирубки, там, де є, скажімо, якісь свавілля керівництва місцевого того чи іншого лісгоспу, потрібно приймати проактивну позицію. Тільки таким чином ми зможемо підчистити дуже швидко і навести порядок, лад в нашій країні.
Дякую.
Можна ще, будь ласка?
Будь ласка, запитання.
А ви сказали, що теоретично все-таки от платна рибалка в 17-му, 18-му там, чи 19-му році після наведення ладу на водоймах вона можливо запровадження. От скажіть, чи реально запровадити систему платної риболовлі на всіх водоймах України і яким чином контролювати, от який рибалка сплатив там, наприклад, за рибалку, чи ні? Ну, яким чином перевіряти?
Я вам скажу, як риболов. Давайте не як міністр, а як риболов. Ви знаєте, у нас є величезна кількість зараз, перш за все, так званих приватних ставків. В приватні ставки зараз там є платна рибалка. Ти приїжджаєш, там є, платиш, скажімо, якусь фіксовану цифру, це приватний ставок, виловлюєш рибу, відповідно якоїсь там кількості, хтось там за кілограми бере на приватному ставці, хтось бере просто, як скажімо, талон. Це вже є, це вже було, і це вже давно вже існує. Це нікого не викликає ніякої, скажімо, питання, тому що там є цивілізований, можна цивілізовано відпочити, там нормально можна під'їхати, є мостики, можна рибу приготувати, можна, відповідно, скажімо, там нормально посидіти з сім'єю, там чисто, туди можна дітей вести на такі озера, там не є страшно, вибачте.
От. Це працює. І точно так же працює в Європі, такі ж самі принципи платних, скажімо, частних ставків. Те, що стосується промислового вилову, те, що це також та чи інша квота, це також є та чи інша плата. Зараз існує квотна, скажімо, принцип, існує плата за квоту. Існує, існує. Відповідно, рибалка зараз, яка так чи інше є, промислова, вона також платна. Її потрібно зробити прозорою, максимально доступною, дерегульованою. І такі речі, коли ти купляєш дозвіл, як промисловий вилов, ну це ж, в принципі, дуже схоже. Не на рік, не потрібно бігати кожного року до чиновників, вимагати від них, дайте, будь ласка, знову, і знову це проходить процедуру. Мінімізувати доступ до чиновника, контакт. На 5 років отримали, відповідно, по електронному конкурсу, що є прозорому, є електронний мепінг, відомо, де яка водойма. Якщо ти, скажімо, займаєшся там тим чи іншим виловом, будь ласка, купуй все, 5 років займайся рибалкою. Це те, що ми готові зробити. Всі інші, скажімо, процеси потрібно обговорювати, рухатись крок за кроком. У нас зараз така величезна купа роботи, щоб оце зробити. Зробимо з вами, сядемо спільно і подивимося, що можливо робити далі з точки зору європейського законодавства, з точки зору європейських підходів, або американських підходів, або наших особисто українських підходів до нашого рибного господарства. Дякую.
Будь ласка, прошу.
Скажіть, будь ласка, поясніть про плани щодо технічного переоснащення рибного патруля. Ви сказали, що на Київ і Київську область вже виділені кошти. Вони вже виділені чи будуть виділені з бюджету 2016 року і про яку суму приблизно йдеться?
Прийнято.
Ну, уже цього року виділені кошти для того, щоб провести необхідне переоснащення. Ми будемо проводити відкриті тендери. Зрозуміло, тільки після цього ми зможемо сказати, скільки це, яка загальна сума буде затрачена на це. Крім того, основне переоснащення, основний, скажімо, об'єм закупівель нового обладнання, він відбудеться наступного року, і вже тоді нагрузка, скажімо, затратна, да, вона буде розподілена не тільки на державний бюджет, але й на міжнародних організацій. Тим більше міжнародні організації нас активно в цьому підтримують. Ми відчуваємо, що їм подобається ця реформа, вони готові нам допомагати. Є певні бюрократичні процедури, які перешкоджають це зробити, знаєте, їм ніби хотілося це завтра вже отримати кошти. Але є дуже великий позитив і оптимізм в цьому питанні.
Дякую. Прошу.
Пане Ярема, будь ласка, уточніть ще раз, який штат буде у нового рибного патруля, скільки там буде осіб працювати на всю Україну і яка буде зарплатня?
Угу. Зараз у нас рибінспекторів приблизно 800 людей. Думаю, що 800 тисяч людей – це той штат, який залишиться у нас в новому рибному патрулі. І ми розраховуємо на те, що заробітна плата підніметься з 1500 гривень на 4-6.
Дякую, прошу.